Це ви, що у вас є повноваження на розгляд справи.
Ну, так, да. А відеозйомку можна застосовувати?
Заберіть, будь ласка, що?
Відеозйомку можна застосовувати?
Яку відеозйомку? Що ви робите?
Користуюсь своїм правом, ваша честь.
Ну, треба хоча б сказати судді.
А я казав, а я ж казав, конечно.
Ви не казали нічого. У судовому засіданні з'явилася особа, яка подала скаргу, і представник прокуратури, да? Прокуратури міста Києва.
Так, старший слідчий третього слідчого відділу.
Да? Але, ну я розумію, але документа у вас і повноважень я бачу, що немає, да?
Так,
Як так сталося? Чи забули, чи що?
на роботі залишився, да.
Залишили на роботі. Суд не може розглядати. Суд не може розглядати, тому ми принесемо. Без документа. Заберіть своє посвідчення, будь ласка. Давайте ми зробимо так. Ви зараз фотографуєте чи знімаєте.